Так, доброго дня. Сьогодні ми проводимо такий невеличкий тренінг, е, в якому ми малюємо, в якому ми спілкуємося. Е, Всі учасники малюють абсолютно різноманітні малюнки. Діточки підходять до нас і цікаво, тому що це є малюнкова терапія, це арт-терапія, це частина е, того мого авторського психологічного тренінгу. Адже насправді терапія є цілющою і для дітей, релаксуючою, розвиваючою, і для дорослих, що дозволяє показати їм свої емоції, можливо, зняти певний якийсь бар'єри. Приходять дорослі, приходять дітей. Ми працюємо досить цікаво. Е, Як тебе звати? Привіт. Привіт. Віка, Віка, розказуй, що ти бачиш, що ти намалювала на цьому малюночку? Я бачу квіточку таку гарну, яскраву, яка, можливо, символізує певний твій настрій.
Ну, сьогодні в мене дуже хороший настрій, я сьогодні дуже весела. Я намалювала багато смайликів.
Угу.
Е, розказуючи про свій настрій, я намалювала також квіточку.
Гарна квіточка. Подобається тобі? Так, розказуй. Бачимо, підходять діти, так само отримують певні емоції від малюнків інших дітей, тому що насправді, повторюся, арт-терапія є потрібною і для дітей, і для дорослих, тому що вона певний такий має досить гарний вплив. Отже, квіточка така яскрава. Бачу хмаринки. Чи ці хмаринки пов'язані з тим, що в тебе, можливо, трішки погіршується настрій через щось?
Ну, е, хмаринки це означає, що може сьогодні, ну, трошки хмарно. Бо я б хотіла, щоб було сонечко.
Угу. Щоб було сонечко. Бачимо тут гарні зелені, зелені кольори. Взагалі зелений колір символізує е, насправді спокій. Спокій і радість. Чи в тебе є сьогодні спокійний радісний настрій? Угу. Добре, дуже дякую тобі за твій гарний малюночок. Дуже гарно тобі дякую за твій гарний малюнок. Яскраві кольори, так? Яскраві такі барви, рожеві, такі взагалі в тебе багато емоцій, багато хорошого настрою, правда? Розказуй, що ти хотіла намалювати? Хмаринки трошки бачу.
Це в мене хмаринки, е, тому що в мене сьогодні такий цікавий день, і м, я- я бачу сьогодні не сині хмаринки, а кольорові. Мій настрій сьогодні рожевий і синій, тому що в мене сьогодні був добрий день, тому що мені сьогодні купили багато речей нових, що я ходила на свято кави, а синій, тому що сьогодні такий поганий колір.
Угу. Угу.
Е, Це мій вчора настрій, тому що в мене
А чому в тебе вчора був такий трошки поганий настрій, я бачу, такі темні риси.
тому що я, тому що я зараз дуже кашляю, дуже кашляю.
І погано себе почуваєш, і через це в тебе гірший настрій.
Просто так, вчора дуже сильно кашляв. Так, рожевий, те, що мені мій тато сьогодні з- вчора з відрядження приїхав, він ходив, їздив, а зелений, то, що мені подарував квіти.
Угу.
А, а в майбутньому настрій, що е, в мене мають рости на тому е, тих квітях гарних квіточки.
Добре. Добре, добре. Дуже тобі дякую за твій гарний малюнок. Тобі сподобалось малювати свій настрій? Скажи мені, а які відчуття?
Так.
Якісь гарні?
Гарні.
Гарні, правда? Можемо щось відобразити, щось показати, щось розказати. Я думаю, те, що ти погано настрій замалювала, тоді це є якоюсь, ну, гарантія, можливо, його і ніколи не буде, правда? Ми намалювали і забули. Це краще, ніж собі тримати, правда? Дуже тобі дякую. Я таке протиріччя чую. З одного боку осінній, а з іншого боку літній.
Осінній, але літній, тобто осінь, але ще тепло. Що літочко не йде на зиму, розумієш?
Угу, я розумію.
Так символізується, я кажу, осінній, але ще літній настрій.
Скажіть, будь ласка, ці погодні умови впливають на ваш внутрішній стан?
Трішечки, трішечки.
Трішечки впливають. А яким чином? Ви трішки сумуєте, ви трішки радієте, ви в очікуванні нових перспектив.
Чуть-чуть чуть-чуть хворію, бо як деколи в мене піднімається тиск, але пізніше так стає, що мені легше. І душа радіє.
Ще радіє.
Раді, радіє так. Я сам з Миколаєва, а у Львові вже не перший раз.
Угу. Угу.
І Львів мені дуже подобається, тому я трошечки виклав на ці картини. Тут я травичечку ще не замалював.
Показуєте.
Ратуша, яку я дуже люблю.
Ратуша. Угу.
Хоча я не так вже й малюю дуже добре.
Угу.
Костел латинський, який дуже подобається, є окрасою центра Львова.
Угу.
І зелене дерево, яке показує, що місто є вічне молоде, адже зелена на травичка, зелена дерево – це є молоде дерево, так?
Скажіть, будь ласка, і вас надихає цей зелений колір, ця погода, ця природа?
Так, так.
Чи надихає вона, чи дає вона вам сили до якоїсь боротьби в цьому житті, до якихось, можливо, перемін? Тобто наскільки вас надихає?
Кажеться слові, що надихає мене на майбутнє, що я мушу то зробити, адже е, зелена травичка. Посадити малювати.
Так, будь ласка, до нас приєднуйтеся, приєднуються нові учасники, присідайте разом і ви, і ви присідайте. Ми малюємо сьогодні свій настрій. У нас такий